Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося на території Львівського обласного госпіталю ветеранів війни імені Юрія Липи. Покажемо вам, як відбувається тренування наших військових, як проходить фізична, мабуть, в тому числі і ментальна реабілітація. Отож, приготуйтеся, зараз ми все вам покажемо в деталях.
А показувати і розказувати справді є про що. Пропонуємо розпочати із Львівського обласного госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Це лікувально-профілактичний заклад охорони здоров'я, який підпорядкований Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. На його базі працює понад дев'ятсот працівників, і віднедавна тут з'явився, без перебільшень, унікальний спортивний майданчик, який допоможе якісно покращити реабілітацію військових.
Власне, сама ідея виникла, мабуть, в перші місяці війни. Ми зрозуміли, що реабілітація, активна реабілітація, вона буде таким основним засобом для відновлення. І ми напрацювали от таку комплектацію, щоб були враховані максимальна робота групи м'язів. На кожному з таких е, тренажерних е, станків так, є детальна карта, в тому числі з ку ар-кодом, де можна подивитися, як працювати, яка група м'язів працює за рахунок е, зміщення ваги по плечу. Тобто ми можемо задіювати в залежності від ураження. Це національний виробник, що важливо. Цей комплекс нараховує вісімнадцять тренажерів, це повна лінія виробника. Аналогів на теренах Львівщини немає. Тобто навіть для тих, хто хоче спробувати, хто хоче подивитися, як це працює, можна, звісно, прийти сюди, на цю локацію, подивитися. Ну, але, мабуть, найбільш цінним відгуком є, власне, відгук і такий фідбек цих хлопців, які проходять безпосередньо тут реабілітацію, ці хлопці, які працюють на цьому обладнанні. І я думаю, що вже наступного року, коли ми будемо заходити, в тому числі в новий бюджетний рік, ми будемо такі речі передбачати ще на території кількох закладів кластерних, надкластерних, де відбувається реабілітація військових, членів їхніх сімей, тому що важливо, і я завжди про це наголошую, що реабілітація військових – це не лише він, це, це його діти, це його сім'я, це оточення, тому потрібно враховувати максимальний інтерес усіх зацікавлених, усіх, кому це потрібно. Окрім е, багатофункціонального майданчику з тренажерним обладнанням, також в межах проекту зреалізовано будівництво Спортивного багатофункційного майданчика з поліуретановим синтетичним покриттям. І його цінність в тому, що тут не лише можна розвивати понад п'ять видів спорту і активно проводити реабілітацію, а власне, що він при хорошій експлуатації буде слугувати багато років. Зараз ми побачимо, як він працює на практиці.
Завдання покращити свій рекорд. Я йду разом з вами, я вам допомагаю. Ми готові? Три, два, один, поїхали. Пішли, пішли. Не зупиняємося, не зупиняємося, не зупиняємося.
Ефективність – саме так можна описати практичний процес, який проходить під пильним наглядом реабілітологів. І справа тут далеко не в рекордах, а у людях, точніше у їхній відданості та наполегливості. До слова про людей і відданість своїй справі. Саме так можна описати роботу співробітників закладу, зокрема реабілітологів, які щодня працюють із військовими і не тільки, аби пришвидшити відновлення кожного з них.
І дуже добре. І ще раз. Зараз у нас закінчилось заняття, яке ми проводили на стадіоні, на вулиці. І це дуже унікальна і хороша можливість, що ми це маємо. І мені так видається, що у Львівській області більше немає таких спортивних майданчиків, власне, які є біля лікарні, ну, біля медичних лікувальних закладів. В основному ми займаємося відновленням людей з ураженням центральної периферичної нервової системи, зокрема там черепно-мозкові травми, інсульти і спінальна травма. Відповідно, майданчик дуже хороший для цього, так? Бо розвиток витривалості ми не можемо зробити в залі настільки ефективно, інколи використовуємо там коридор. А тут, прошу дуже, і ще при сприятливій погоді супер все вдається. І найбільше приносить задоволення, та, від роботи – це результат, результат пацієнтів. Ти дивишся на свою роботу, на їхню, і ти отримуєш таке моральне задоволення від своєї роботи. Напевно, через то ми всі, хто тут збирається на ці заняття, і пацієнти, і лікарі, от заради того ми працюємо.
Працювати на результат – це надважливо, тим паче в умовах повномасштабної війни. А тому відкриття цього майданчику – це лише перший етап довготривалого процесу, який включатиме у себе облаштування подібних просторів на території Львівщини у майбутньому, зокрема у Великому Любіні, Соснівці та у Львові. На кожному з таких майданчиків одночасно зможуть тренуватись та проходити реабілітацію до десяти осіб, що допоможе співробітникам медичних установ, на базі яких і будуть збудовані комплекси, якісно покращити процес відновлення пацієнтів. Тобто госпіталь імені Юрія Липи – це перший реалізований проєкт із багатьох, які ще попереду.
На даному моменті відділення працює на повне завантаження, є дуже багато потреб в реабілітаційній допомозі. І на даний момент нам дуже допомагають в роботі те, що все ж таки розширюється як матеріально-технічна база відділення, так і покращуються умови перебування у відділеннях. Відділення є прилаштоване, розраховане для пацієнтів з обмеженими можливостями. Воно облаштоване як санвузлами, так і душовими. Є доступність до відділення, до палати, до всього. Наразі у нас перебувають різної категорії пацієнти, як військовослужбовці, так і цивільне населення після перенесених гострих порушень мозкового кровообігу.
То госпіталь на цьому місці з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ми маємо в госпіталі і бомбосховище. Це реально бомбосховище, яке так само в минулому році було відремонтовано за допомогою Львівської військової державної адміністрації. Е, взагалі, досить багато ведеться вже зараз ремонтних робіт, реконструкцій. Це і реабілітаційні відділення, і центр фізичної реабілітації на дев'ятому поверсі, який буде займати площу дев'ятсот метрів квадратних, в якому будуть облаштовані зали, тренажерні зали кінезіотерапії, зал асистивних технологій, де, в принципі, ми вже зможемо надавати ту реабілітацію на більш сучасному рівні. У нас є закуплене обладнання, якесь обладнання нам, у нас було придбано за кошти обласного бюджету, якесь обладнання нам було подаровано е, нашими благодійниками з Америки. Е, зараз ми це відділення інтенсивно ремонтуємо. Я думаю, що вже е, до кінця місяця воно буде зроблено.
Я думаю, зараз е, в такий період навіть е, нікому не варто давати роз'яснень, наскільки важливою є там, е, рухова активність, фізіотерапія, ерготерапія. Ну, тобто це, це аналогічно, як і, ну, величезна частина лікування.
Це насправді, це насправді дуже важливо. Наші захисники і захисниці, вони просто заслуговують, щоб та реабілітація була надана в повному об'ємі, і не тільки фізична, але й психологічна, і це насправді дуже важливо. Так само дуже важливий момент Це і впорядкування території, тому що дуже багато наших захисників і захисниць, вони є на візках. Вони мусять пересікатися, вони мусять повноцінно відчувати, що вони мобільні. Має бути всюди абсолютно доступність. Ми дуже багато уваги приділяємо доступності. На кожному виході, вході пандуси з дотриманням градусів. Ще не всюди в нас облаштовані перила, зараз так само над тим працюємо, але доступність має бути як всередині, так і назовні для наших пацієнтів. Тому це дуже великий е, об'єм, звичайно, роботи, і по коштах це нелегко і для обласного, для обласної ради, для військової адміністрації це все нелегко, але розуміння того, що бійці заслуговують і захисники, щоб і лікуватися, і, надава-, і щоб та допомога надавалася в сучасних умовах, це дуже важливий елемент реабілітації. Майданчики, спортивні тренажери, вони мають бути, звичайно, і в інших закладах, і не тільки в нас. Але на даний момент в нас достатньо таких пацієнтів, які хочуть реабілітуватися і знову ж таки повернутися до служби. І це важливо, щоб вони тримали себе в формі, і сила духу у них була, ну, вони, вони насправді дуже позитивні.
Я думаю, ну і е, як, ну, ти як медик розумієш, і ми навіть про це згадували на презентації проекту «Ліга Нескорених», що е, ці гормони, які виділяються під час занять спортом, ендорфін, серотонін, що вони по, по своїх е, молекулярних кільцях е, схожі на морфій, так?
Ендорфіни, да. Да.
На знеболюючі, це тобто таке природнє знеболююче.
Це природнє знеболююче і елемент е, такого, ну, позитив, позитивного настрою, да, це однозначно.
Думаю, це,
Після таких слів вкотре переконуєшся, що сила у єднанні. І сьогодні для нас, українців, як ніколи важливою є синергія, адже разом точно зможемо більше.
е, цей об'єкт, який зреалізований на території госпіталю ветеранів війни, він є таким дебютним, першим, і точно вже сьогодні розуміємо, що його будуть переймати керівники інших закладів охорони здоров'я, закладів, де відбувається реабілітація наших військових. Тому, знову ж таки, це важливо приїхати, подивитися, поспілкуватися з керівництвом, а в першу чергу з пацієнтами, які проходять реабілітацію, і почути відгуки, власне, від них. Ну, звісно, має бути чітке розуміння, що такі речі, це доволі коштовні, амбітні речі, вони можуть зреалізовуватися лише спільно, лише в синергії з керівництвом таких закладів. І про зміни, про нові проекти в рамках програми «Ліга Нескорених» слідкуйте в наших соціальних профілях, в соціальних профілях Львівської обласної державної адміністрації. А ми зі своєї сторони будемо старатися, щоб ці зміни були якомога яскравішими та позитивнішими.